Доброго вечора. Як ваші справи?
Добрий. <laughs> Все добре.
Приємного апетита.
Дякую.
Хочете, я про вас дещо розкажу?
Попробуй.
Наприклад, про ваші стосунки з якимось чоловіком, хлопцем із вашого життя.
<laughs> Ну, давай.
Ви називаєте мені дату народження цього хлопця-чоловіка і потім свою, і я вам розказую. Число, місяць, рік.
Так, 10.0.
На жаль, висновок остаточний мені дуже важко буде зробити, наскільки ви сумісні, але дещо я розкажу. Спілкуватись вам дуже комфортно з ним, і ви, і він любите спілкуватись. Він, до речі, така людина, якщо з ним хтось не згоден, він все рівно буде доводити, доказувати свою точку зору, що він правий і з ним треба рахуватись. Як бізнес-партнер ви дуже гарні, вам легко вдається все зробити, якісь справи, задачі, питання якісь вирішити. Бачення проблеми вашою парою, от тут трошки, ну, десь відсотків 55 по моїй системі, ну, начебто непогано. Отакі справи. По трьом параметрам я вас подивився, всього 7 параметрів. Отакі справи. На жаль, висновок не можу дати. Чи сумісні, чи ні. Треба ще дивитися 4 параметри, тобто рахувати. Щось співпало з того, що я сказав?
Ну, є трохи.
Добре. Гарного вечора.
Дякую.
І вам теж гарного вечора. Якщо є питання, мій Instargam внизу, туди ви можете мені написати, якщо ви хочете, щоб я порахував вашу сумісність з кимось або зробив список сумісних дат з кимось. Або зробив список сумісних дат людей протилежної статі. Це на випадок, якщо ви шукаєте собі вашу другу половинку. Вчіться на помилках інших людей, будьте мудрими, порівнюйте, думайте. Всього вам найкращого.